дати практику, власне, яка допоможе знайти вам свої ресурси, свою опору всередині себе, не опиратися на зовнішні обставини, бо вони завжди змінюються і ми не можемо їх навіть фізично повністю контролювати. Ми сприймаємо ту інформацію, по-перше, яку нам подають, а не всю взагалі. І, по-друге, ми ще обираємо ту інформацію, яку більше нам резонує. Знайти свої сенси в майбутньому, чому ми маємо рухатись далі, навіщо це нам треба. От як сказав Вінстон Черчилль, не бійтеся майбутнього, вдивляйтесь в нього, не обманюйтесь на його рахунок, але не бійтеся. Вчора я піднявся на капітанський місток і побачив величезні, як гори, хвилі, і ніс корабля, який впевнено різав їх. І я запитав себе, чому корабель перемагає хвилі, хоча їх так багато, а він один. І зрозумів, причина в тому, що корабель має мету, а хвилі ні. Якщо ми маємо мету, ми завжди прийдемо туди, куди хочемо. Люди, в яких є, наприклад, маленькі діти, у них є сенс далі рухатись далі, вони живуть заради них. І будь-які зовнішні обставини, які б не складалися навколо, вони не збивають їх зі шляху, бо в них є своя ціль, їм потрібно зберегти життя своїх дітей, дати їм майбутнє. Але якщо людина втрачає свою мету, тоді їй складніше знаходити свій шлях в таких ситуаціях невпевнених якихось. Якщо раніше ще, наприклад, за радянських часів і так далі, ці зовнішні цілі нам встановлювали, наприклад, уряди, керівництво якоїсь країни, там, наприклад, п'ятирічку за 3 роки, будівництво якихось БАМів там, чи ще чогось, то зараз світ змінюється і зараз виходить на перше місце людина. І, власне, людина, саме людина створює всі ці сенси. І людина має в майбутньому, я вважаю, що вона має сама їх диктувати тому ж уряду, тому ж керівництву, і взагалі на основі цих внутрішніх сенсів людини повинен бути створений світ. Не ззовні на людину, а навішувати якісь зобов'язання, а людина має створювати те, що для неї важливо, те, що для неї цікаво. І <laughs> сьогодні я вам хочу дати таку практику, яка допоможе вам знайти і точку опори, і внутрішній сенс, і свої власні ресурси. А краще буде, якщо ви скористаєтесь, наприклад, Будете записувати деякі речі, вам може знадобитися краще взяти якийсь папір, кілька або кілька листків паперу і олівець чи ручку. Ну, я думаю, ви можете навіть поставити зараз на паузу і взяти необхідне. І перше, що ми будемо робити, це знаходити точку опори всередині себе, не сподіваючись на будь-кого ззовні. Для цього вам буде потрібно відповісти на кілька питань в письмовій формі. Перше, хто я є? Де я є? Що я відчуваю? Що я вмію? Що я можу? Наприклад, я жінка, я можу бути матір'ю, в мене можуть бути діти, я можу бути класним спеціалістом в якійсь галузі. А що я можу? Я вмію, наприклад, готувати, я вмію водити авто, я вмію робити класні фотографії, я вмію, не знаю, там, вишивати. Що в мене є? Да? В мене може бути авто, в мене може бути будинок, в мене може бути зруйнований будинок. От в мене був, але його зруйнували, або ви втратили, коли змінили країну проживання, зараз знаходитесь десь за кордоном, виїхали. Можливо, у вас є діти. Напишіть, що я відчуваю. Я відчуваю, можливо, там невпевненість, я відчуваю тривогу зараз, я відчуваю, можливо, страх, розгубленість, будь-що. Пропишіть, будь ласка, максимально от, все, що ви відчуваєте, все, що ви знаєте, вмієте, все, ким ви себе вважаєте, всі свої навики, якісь скіли, які у вас є. Буде ідеально, якщо це буде десь близько 100 пунктів. Я думаю, у вас це є. Це дасть вам розуміння того, де ви знаходитесь зараз, що у вас є, чого у вас немає, що ви втратили, можливо. Зараз ми з вами підемо в минуле, тому що це техніка, власне, взята із шаманських таких от практик, де людина це поєднує в собі минуле, теперішнє і майбутнє. Дуже багато зараз таких ось популярних тем, коли кажуть, не потрібно дивитися в минуле, дивіться тільки в майбутнє, всі сенси в майбутньому. Але чому важливо минуле? Минуле – це там знаходиться весь наш досвід, все те, що ми от надбали до цього часу. Всі навички, всі звички, всі якісь матеріальні цінності чи нематеріальні, всі наші соціальні контакти. Це все надбання нашого минулому, тому минуле дуже важливе.
І зараз я попрошу вас згадати себе десь у віці, можливо, 5-річної дитини, можливо, там 4 роки чи 6 років вам було. Ну, от будь-який вік, коли ви були десь по початкових класів або раніше. Якщо вам складно згадати своє дитинство, таке буває, ви не пам'ятаєте, візьміть дитину, будь-яку дитину, яку ви знаєте приблизно цього віку, і назначте себе на її місце. Скажіть, я така сама, як оця дитина. Так вам буде простіше. І подивіться на світ зараз її очима. От що вона бачить, що вона може, що вона вміє. І ви побачите, скоріш за все, що це дитина, яка залежить, ну, власне, від своїх батьків або про тих, хто нею турбується. В неї немає ресурсів якихось в цьому моменті, в неї немає можливостей там заробляти собі гроші чи ще щось. В неї, власне, навіть не можуть розпоряджатися своїми іграшками, бо часто батьки кажуть, так, тут не грайся, а бери книжку, читай книжку. <laughs> Вона не може сама нічого, вона повністю залежна. І тепер от очима цієї дитини подивіться, будь ласка, на себе в теперішньому моменті, на себе дорослого. Подивіться, скільки ви надбали за своє життя. Знань, вмінь, навичок, скільки у вас відкрилось можливостей, якихось матеріальних цінностей, навіть якщо ви багато чого втратили, скільки у вас є зараз зв'язків. Подивіться, скільки критичних ситуацій в вашому житті було. Можливо, да, ви народили дитину чи одружилися, і це повністю змінило ваше життя. І ви це пройшли. Ви це можете. Тож зараз, да, похваліть себе, скажіть, я молодець, я молодець, я це зробив. Я дійсно можу, я вижив, врешті-решт, в цій ситуації, от в ситуації війни я вижив. Навіть якщо ви виїхали, залишились без домівки чи ще без що, ви вижили. І ви молодець. Класно, ваші навички вам допомогли. І ви можете рухатися далі. А зараз ми з вами підемо в майбутнє ваше. Ми будемо створювати ваше майбутнє, бо, як сказав Стів Джобс, найкращий спосіб передбачити майбутнє – це стати його творцем. І я попрошу зараз вас уявити життя, ваше оточення, що навколо вас відбувається, ну, наприклад, років через 20. Не потрібно щось передбачати, не потрібно нічого вгадувати, просто пофантазуйте. От 20 років – це такий термін, що в сучасних умовах все дуже швидко змінюється, і за 20 років вже люди можуть полетіти на Марс або навіть там влаштувати першу колонію, можуть якісь інопланетяни до нас прилетіти, чи будь-що може статись. Тому не обмежуйте, будь ласка, свою фантазію, просто уявіть собі той світ, який би ви хотіли бачити, який би ви хотіли для своїх дітей. І якщо у вас це вже вийшло, далі запитайте себе, будь ласка, який перший крок я можу зробити вже саме зараз, назустріч цьому майбутньому. Бо я знову процитую відому людину Махатму Ганді, який сказав, якщо ви хочете змін в майбутньому, станьте цією зміною в теперішньому. Якщо ви, наприклад, бачите світ більш добрішим, підтримуючим, можливо, ви захочете його прикрасити квітами, щоб там все було зелені дерева, квіти, ну, будь-що, який ви цей світ бачите. От напишіть от перший, можливо, другий крок, що ви можете для цього зробити. Якщо ви хочете бачити світ більш кращим, тим уквітченим, <laughs> чи як це правильно сказати, ви можете посадити весною там кілька десяток тюльпанів, чи ще якихось, чи кущ троянд в себе біля будинку. І це буде та перша зміна, яка власне, в майбутньому буде більше і більше розвиватись далі. Якщо ви хочете бачити світ більш добрішим, підіть до сусідів і запитайте, що я можу для вас зробити. Із того, що ви дійсно можете. Якщо ви цього не можете, скажіть ні. Якщо ви можете, зробіть. Якщо ви хочете бачити світ більш підтримуючим, проведіть вихідні з сім'єю і запитайте в них, а що ви відчуваєте, розкажіть про свої почуття. Можливо, їм знадобиться якась допомога ваша або підтримка. Дуже важливо говорити про свої почуття. Бо от нам здається, що ми розуміємо близьких людей, або нам завжди хочеться, щоб близькі люди завжди розуміли нас і ображаємося, якщо вони випадково нас розуміють неправильно. Але тут варто зрозуміти, що наші близькі люди, вони не екстрасенси, вони не телепати, і вони не можуть відчувати те, що ми відчуваємо. Вони можуть здогадуватись вірно або невірно. Тому краще про це сказати. Якщо вам необхідна підтримка, попросити про це.
Говоріть обов'язково про свої почуття з дітьми. Не бійтесь їм сказати, що ви зараз розгублені, що ви чогось боїтеся. Бо саме такими речами ви подаєте їм приклад бути відвертим, бути відкритим, говорити про свої почуття. Бо коли діти ростуть і бачать батьків без почуттів, їм здається, що це щось ненормальне, і вони бояться це висловлювати, вони закривають це собі і стають тоді більш замкнутими. І багато людей до мене звертаються, які кажуть, що наші діти дуже, дуже далекі від нас, вони не хочуть з нами спілкуватись, тому що вони не знають, що сказати, ви не показували їм того, що відчуваєте ви, і тому вони це в собі все подавили. Якщо ви, наприклад, хочете бачити світ без якихось війн, без сварок, от подумайте, на кого, можливо, ви ображаєтесь. І скажіть, ти знаєш, підійдіть до цієї людини і скажіть, знаєш, от вибач мені, от ситуація, яка в нас була, наприклад, розмова чи якась ситуація, вона була неприємною для мене. Я тобі про це не казав, але це було неприємно, і ти вчинив, на мою думку, якось не дуже добре. Я ображався на тебе і не казав, тому вибач, будь ласка. І, можливо, ця людина зовсім не хотіла вас образити. Можливо, в неї просто був настрій, можливо, вона попала в якесь ДТП перед цим, її там звільнили з роботи, посварився з дружиною чи з чоловіком. Будь-що могло статися. Можливо, в неї дитина в лікарню попала, і вона от свої емоції просто от на вас проявила, а ви це сприйняли як особисту якусь образу. Тому поговоріть з такими людьми, і це будуть ті перші кроки, які будуть створювати новий світ. Адже новий світ ніхто за нас не створить, не створить жодна влада, тому що влада – це такі самі люди, які, власне, вони роблять ставлять собі ті задачі, записують в свою програму передвиборчу, яку від них очікують люди, ті запити, які ми їм ставимо. Тож давайте от створювати <laughs> своє майбутнє. Це будуть ваші перші кроки такі з вашими власними сенсами, не чиїмось. І коли я почала робити ці перші кроки, от ділитися такими підтримуючими якимись речами, знаєте, мені стало значно краще, значно легше. Я знаю, навіщо я це роблю, що я роблю і яким я хочу бачити світ.
А то ще раз, да, ми визначаємо себе, я повторю, в теперішньому. Це дуже важливо записати. Якщо ви не записали, будь ласка, можете переглянути ще раз це відео і зробити все-таки. Це важливо для того, що коли ви прописуєте, воно з вашої підсвідомості переноситься на папір. І тоді вже ваша підсвідомість реагує на це, ви приймаєте ситуацію, що це сталося, навіть якщо ви втратили якихось близьких, ви визнаєте, що це сталося. І ваша підсвідомість вже працює не на те, що могло б бути так, а могло б бути інакше. Вона вже, ви визнаєте, що так, це є, і ваша підсвідомість працює над тим, як вирішити це питання, який шлях знайти, куди мені йти далі. Подивіться, все, що ви вмієте, все, що ви можете, все, що ви пережили. Не соромтеся хвалити себе, навіть за якісь маленькі дрібнички. Якщо ви знаходитесь в стресі, якщо у вас немає ресурсу, і ви встали, зробили щось, якісь, можливо, приготували їсти, можливо, комусь допомогли. Скажіть, я молодець, так, я це зробив, я молодець. І, звичайно, от своє бачення, своє особисте, не чиєсь, своє особисте, що зробить вас щасливим в майбутньому. Реалізовуйте свої бажання. <laughs> Власне, все. По-перше, що я практикую, коли я розгублена, це заземлення, стати двома ногами на землю, відчути землю під ногами. Це теж наша опора. І дихання. А дихання, воно трошки специфічне, але не складне. Потрібно дихати животом, вдихати не грудною кліткою, не поверхневе дихання, таке, а глибоке і животом дихати. Вдих робиться через ніс, потім пауза невеличка і видихаємо через рот. І знову пауза. Я зараз ще раз продемонструю, дихаємо ми в живіт. Можливо, навіть у вас буде таке відчуття, що трошки ваші ці нижні ребра розходяться, тому що намагайтесь якомога глибше вдихнути. Отаке дихання глибоке, воно заспокоює. Дуже швидко, буквально там 5-7 вдихів і видихів, коли ви стоїте впевнено ногами на землі, вони зразу заспокоюють всі ваші думки, і потім ви вже можете далі логічно мислити. Наприклад, якщо у вас якась критична ситуація, є якийсь невеличкий такий проміжок часу, щоб вирішити там 2-3 хвилини вирішити питання, зробіть там 5-7 вдихів і видихів, і це допоможе. Якщо якісь, да, от вправи, яку я давала, це на більш такий проміжок часу, який дасть вам ресурси рухатися далі. Ось, власне, такі невеличкі лайфхаки, які вам допоможуть в складних ситуаціях.